Українські волонтери завдяки матеріальній підтримці М З С Естонії купили та привезли до районної лікарні у Станиці Луганській довгоочікуваний апарат ультразвукової діагностики. Усі подробиці в сюжеті.
Поява апарату УЗІ у станично-Луганській районній лікарні виявилася справжнім різдвяним подарунком для співробітників медзакладу. Це стало можливим завдяки співпраці українських волонтерів з естонськими колегами.
Мы привезли этот аппарат э, в вашу больницу за деньги, выделенные Эст- э, Министерством иностранных дел Эстонии.
За словами виконувача обов'язки головного лікаря медзакладу Валерія Іванова, вони вже давно мріяли про такий апарат.
Электрофорез у нас был, а о лазере мы давно мечтали. И вот это вот, как говорится, мечты должны сбываться, вот сбылись. Спасибо вашим организациям всем.
При цьому Валерій Іванов відзначив, що за останні два місяці відносного затишшя до лікарні все більше стали звертатися пацієнти з так званими мирними захворюваннями. Щоправда, один чи два рази на тиждень до клініки таки доправляють і постраждалих внаслідок підривів на розтяжках та мінах. У середньому щоденно у лікарні перебуває до ста тридцяти пацієнтів. Найбільшою ж проблемою для медзакладу наразі є навіть не відсутність належних умов, а нестача лікарів. І тут на допомогу приходять військові.
Военные врачи нам очень хорошо помогают, потому что среди них есть и анестезиологи, и хирург. Э, И работаем, в принципе, как говорится, в штатном режиме благодаря им.
У найближчих планах станично-Луганської лікарні отримати радіатори для поліклініки та розпочати ремонт дитячого відділення.